Детективи Теруправління бюро економічної безпеки Волині викрили службових осіб однієї з автодорожніх компаній в ухиленні від сплати податків. Слідчі дії велись ще із 2021 року. Відомо, що компанія займалась постачанням гравійно-піщаних сумішей, дорожньої фарби та надавала транспортні послуги іншим компаніям, які будували та ремонтували дорогу. Протягом 2021 року товариство приховувало прибутки і умисно не подавало декларації зі сплати податків. Тож бюджет недоотримав понад 20 мільйонів гривень.
У межах кримінального провадження службові особи товариства відшкодували завдані державі збитки у повному обсязі.
Сай.
Водночас директору компанії повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України ухилення від сплати податків. Наразі кримінальне провадження скеровано до суду. Суд повинен прийняти рішення про застосування положення частини 4 статті 212 Кримінального кодексу України. Згідно частини 4 статті 212 Кримінального кодексу, якщо особа, яка підозрюється в ухиленні від сплати податків, у повній мірі відшкодовує завдані державі збитки, поки триває розслідування, то така особа звільняється від кримінальної відповідальності. Як повідомлялося, згадане товариство повністю відшкодувало збитки перед бюджетом.